Слава Україні! Оновлена версія табеля на 70 тисяч. Відбулася вона завдяки двом підписникам. Один безпосередньо доробляв цей звіт і поділився з вами всіма. І один підказав, як легко зробити довідки. Що тут помінялося? По-перше, появився звіт за всі дні. Тобто не тільки кратно 30, а й просто за всі дні. Тобто тут повністю от 69 днів, 8, 10, 17 і так далі. На оцьому звіті кратному 30 появилася кнопка відмітки про оплату тих людей, які тут є. От дивіться, от відмітки про оплату немає. Окей. От появилося вже, що йому оплачено. Місячний звіт. Тут підписник прибрав хрестики, хоча вони були в зразку документа. Ну, але так краще сприймається. Основна штука — це створення такої таблиці для довідок. Вона створюється автоматично. Тут можна вибирати період. Я за весь період сформую. От. Тут витягується все, що нам треба для формування ось такої довідки. Як швидко зробити на основі цієї таблиці, зробити довідки всім цим людям. Так, цей файл ми закриваємо, зберігаємо, працюємо з цим вордовським документом. До речі, це не тільки таку довідку можна робити, будь-які документи, які на підставі таблиці можна зробити таким способом. Переходимо на вкладку «Розсилки», вибираємо «Розпочати злиття», «Листи» і вибрати одержувачів, використовувати наявний список. Шукаємо, де лежить наша база даних. Шукаємо, де ми його. Оце наш лист для довідок. Починаємо тепер заповнювати цю довідку. Додати поле злиття. Ми стали там, де звання, ставимо військове звання. Появляється отака от штука. Потім стаємо прізвище, ім'я по батькові. Додати поле. Прізвище, ім'я по батькові. На підставі. Тут вибираємо додати поле, підстава. Про те, що він, вона. Також виділяємо це поле, додати поле, вибираємо стать. Звідки я це все беру? Це в нас оце назви наших полів. Ось вони. Так, стать, далі в період. Добавити поле, період. Далі у нас в залежності від статі брав чи брала участь. Я це назвав участь у заходах, тра-та-та, кількістю. Так.
Тут кількість днів появилося поле. Тут кількість днів прописом треба поставити. Додати поле. Кількість днів прописом. В принципі, все. Можна натиснути попередній перегляд результатів. У нас появився, перша людина появилася. Наступна. От, також появилась. Періоди, 8 днів. В принципі, вже звідси можна друкувати, але можна ще по-іншому зробити. Завершити й об'єднати. Змінити окремі документи. Усі. Окей. У вас появляється новий документ, де всі оці довідки розбиті на окремі листи. Тут я не буду зберігати. Закрити, зберегти. Що саме прикольне, видаляємо цю людину, зберегти. Потім заходимо, у нас тут таке попередження, що у нас візьмуться дані для наших довідок, натискаємо так. Знову переходимо в розсилки. І дивіться, у нас вже четвертої людини немає. Тобто воно автоматично оновлюється. Файл і ця довідка буде в вільному доступі в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.